Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо порівнювати і робити вправи. Мене звати Леся і empezamos lección número cincuenta y tres. Одразу починаємо, друзі. Якщо ми хочемо порівняти між собою однакові речі, для побудови речення ми користуємось цією моделлю. Тобто ми ставимо tanto, tanta, tantos або tantas, залежно від роду і множина чи однина, додаємо іменник і додаємо кому. І це перекладається більш-менш як е, так само як або е, стільки ж скільки. Давайте розглянемо на прикладах. Mi perro tiene tanto sueño como yo. Мій пес так само хоче спати, як і я. Ви маєте пам'ятати, друзі, що tener sueño перекладається як хотіти спати, стійке словосполучення. Отже, mi perro tiene tanto sueño como yo. Ще одне стійке словосполучення tener hambre. Ви також маєте пам'ятати його переклад. Tengo tanta hambre como tú. Я так само хочу їсти, як і ти. Tengo tanta hambre como tú. Tengo tantos libros como mi hermano. У мене стільки ж книжок, скільки й у мого брата. Tengo tantos libros como mi hermano. Ella tiene tantas amigas como tú. У неї стільки ж подруг, скільки й у тебе. Ella tiene tantas amigas como tú. А тепер порівняємо між собою прикметники і прислівники, друзі. Як бачите, модель трошки простіша. Ми додаємо tan, потім прикметник або прислівник, а потім como. Наприклад, Soy tan alta como tú. У мене такий самий зріст, як і у тебе. Soy tan alta como tú. Mi hermano corre tan rápido como su nieto. Мій брат бігає так само швидко, як його онук. Mi hermano corre tan rápido como su nieto. Модель порівняння дієслів, друзі, ще простіша. Ми ставимо дієслово в особовій формі і додаємо tanto como, і у нас виходить речення. Hablo tanto como tú. Я так, такий само балакливий, як і ти. Hablo tanto como tú. А тепер, друзі, лимонадна пауза. Це не реклама, це частина уроку, хоча має всі ознаки реклами, і було б непогано, якби фірма-виробник того лимонадика, що Масик тримає в лапках, заплатила мені якогось бонуса за те, що я вам про нього розповідаю. Друзі, йдеться про лимонад Бітер. Його виробляють різні фірми, не так багато, дві чи три, якщо я не помиляюсь. Але це дуже старий лимонад і, друзі, типово іспанський. Цього лимонада ви не знайдете в жодній країні світу.
Принаймні, принаймні ті країни, де я подорожувала, я його не бачила. Тільки в Іспанії можна його купити. Я вам дуже раджу скуштувати його. Він має такий гіркуватий присмак, але коли літо, коли спека, е, спрага, він дуже гарнесенько заходить. І, будь ласка, поставте вподобайку, мотивуйте трошечки мене. І так само, якщо ви вже скуштували, а якщо, або якщо ви скуштуєте цей лимонад, напишіть мені, будь ласка, ваше враження, чи він вам смакує. Si os gusta. А тепер, друзі, будемо порівнювати на збільшення. Як бачите, тут схема трошки простіша і вона однакова для іменників, прикметників і прислівників. Тобто ми додаємо más, потім іменник, прикметник або прислівник і додаємо que. Наприклад, Antonio tiene más libros que Merche. У Антоніо більш книг, ніж у Мерче. Antonio tiene más libros que Merche. Karina es más alta que Esther. Каріна вища за Естер. Karina es más alta que Esther. Como más rápido que tú. Я їм швидше за тебе. Como más rápido que tú. А от якщо нам для порівняння на збільшення треба використати дієслово, то ми до нього додаємо más que. Наприклад, hablo más que tú. Я більш балакуча за тебе. Hablo más que tú. Або Marina estudia más que su hermana. Маріна навчається більше за свою сестру. Marina estudia más que su hermana. А тепер, друзі, переходимо для порівняння на зменшування. Як бачите, модель дуже схожа, але замість más ми додаємо menos. До нього додаємо іменник, прикметник або прислівник і так само додаємо que. Наприклад, Mi padre tiene menos tiempo que yo. У мого батька менше часу, ніж у мене. Mi padre tiene menos tiempo que yo. Pablo es menos alto або más bajo que Oscar. Пабло нижчий за Оскара. Друзі, тут будемо розбиратися. По-перше, давайте вивчимо два е, протилежних прикметника bajo або baja, низький або низька, і alto або alta, високий або висока. І зверніть увагу, що сказати, що Пабло нижчий за Оскара, ми іспанською можемо двома способами. Існує два вислова menos alto, тобто дослівно перекладається як менш високий, або más bajo, більш низький. І все це перекладається на українську як нижчий.
Більш, друзі, природно це más bajo, казати más bajo. Але menos alto так само має право на існування і так само вживається. І не тільки з цим прикметником. Це така е, характерна риса для іспанської мови, тому я вам даю два варіанти, аби ви могли вибирати час від часу е, чередувати. Йдемо далі. Como más rápido que tú. Я їм швидше за тебе. Como más rápido que tú. Вживання дієслів на порівняння, на зменшування, друзі, так, таке ж просте, як і на збільшення. Отже, замість más ми кажемо menos, і загалом у нас виходить дієслово в особовій формі, потім menos que. Наприклад, hablas menos que yo. Ти менш балакучий за мене. Hablas menos que yo. Juan trabaja menos que José. Хуан працює менше за Хосе. Juan trabaja menos que José. А тепер настав час переходу теорії до практики. Друзі, ви маєте зробити наступну вправу. Загалом ви маєте укомплектувати всі прогалинки, але давайте ми по кожному реченню зупинимося і розглянемо, що саме ви маєте зробити. Тобто, перше речення. Ви маєте перекласти на іспанську мову речення «У Анни стільки ж яблук, скільки у її брата». Ви маєте поставити дієслово tener в особовій формі і додати закінчення до tant, залежно, яке стосується іменника manzanas. Наступне речення. У мене стільки ж таланту, скільки у мого брата. Talento – це талант. Так само tener ви маєте поставити в особовій формі і додати закінчення до tant. Mi hijo, тобто мій син такий самий красивий, як і моя донька. Так само ser ви маєте поставити в особовій, поставити в особовій формі і потім е, запов... до, до, дописати ті слова, які я почала е, писати, те, які починаються на те і се. Наступне речення. Твоя сукня така ж гарна, як і моя. Так само дієслово ser в особовій формі і заповнити три крапки. Мій син їсть стільки ж, скільки його батько. Так само comer в особовій формі і решта те ж саме, що в попередніх двох реченнях. Хорхе більш голодний за Пілар.
Серхіо красивіший за Антоніо. Ви маєте заповнити те, що має стояти там, де три крапки. Хто більш балакучий за тебе? У нас в прикладах було практично дуже схоже речення, якщо забули, подивіться. Твій брат навчається, займається більше за твою сестру. Моя жінка має менше часу, ніж я. У моєї жінки менше часу, ніж я. Ніж у мене, вибачаюсь. І мій дядько не такий гарний, як моя тітка. Чому ти працюєш менше за мене? Друзі, будь ласка, якщо будуть якісь сумніви, передивіться ще приклади. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, я залюбки вам допоможу. Наснаги вам і успіхів! Друзі, якщо вам сподобався цей урок, поширте, будь ласка, посилання на нього вашим друзям, поставте вподобайку прямо зараз, не чекайте. І якщо хочете преміювати мене за пораду такого лимонадика, бо навряд чи мені заплатять цей бонус, буду вам дуже вдячна, особливо якщо вам цей урок згодиться і ви будете користуватися надбаними знаннями. Muchas gracias!